Скриня бабина. Зараз будемо дивитися, що в скрині.
Скриня накрита. Там нема тут уже нічого, ну зараз відкриємо, побачимо. Всякі лахи, мабуть. Те, що нікому не треба, то сюди скидали вже останнє время.
А,
Ой, мать чесна, якась ось блуза. <laughs> Інна, це твоє дитяче пальтечко.
Боже, це все треба попалити.
Твоє дитяче пальтечко. Подивись, яке гарненьке.
Страхіття просто. <laughs> Дуже гарне.
Це було колись. Да.
Треба заглянути сюди.
Ну, ось тут даже тут вони ще якісь приспособлення. А це колись лежали дорожки у баби, так вона рада старатися продала по 10 гривень метр. Думала, що і ось ще пальтечко, ну це моє вже дівоче. Продала людям. І підійшли цигани до неї так красиво. По 10 рублів метра. Ткани, нові дорожки. Я була в шоці. Одна утюг продала баба і самовар мідний за копійки, друга дорожки.
Старий.
Ну, баби, до їх вже легко підходить.
Диви, ще зробили спеціально для пташечок, бачиш? Зробили, цікаво.
Укриття було кругом капає, бачиш?
Там все провалилося, капає.
Ти ж бачиш, що все капає. Це все будемо робити по новому кругу. Скриня, звісно, красива, але вона нам не треба.